Добрий вечір. Сьогодні свій погляд на найголовніші події в житті країни, Житомирщини, зокрема, висловлює народний депутат України, наш земляк Володимир Литвин. Радий вітати вас у нашій студії, Володимир Михайлович.
Доброго здоров'я.
Передусім, прийміть найщиріші співчуття у зв'язку зі смертю вашого батька. Знаю, що ви зробили все, аби цього не сталося, але, на жаль, життя є життя, чи не так?
Я дякую вам і дякую всім, хто у ці хвилини, в ці години, в ці дні був разом з моєю сім'єю, родиною. Я ще раз переконався, скільки багато людей, які в горі, в радості завжди поруч. Я всім принагідно щиро складаю подяку.
І перейдемо до подій у житті нашої держави. Ми відзначали два свята таких – День прапора і День Незалежності України. Які думки відвідали вас цього дня? Про що ви хотіли би сказати сьогодні? Вже пройшли ці свята. От як вони пройшли? Можливо, проаналізувати ситуацію в країні в цілому і, зокрема, як ми відзначили День Незалежності.
І я думаю, що багато людей дивилися на парад, бачили, що сьогодні за великим рахунком є кому і є чим захищати країну. Але разом з тим я переконаний, що абсолютна більшість людей подумки, вголос, в спілкуванні з іншими говорили про те, що треба зробити все, щоб війна закінчилась, щоб не гинули у мирний час люди. Бо, знаєте, це найбільша трагедія, коли батьки проводять в останню дорогу своїх дітей. І зрозуміло, щоб Україна була цілісна, і щоб ми врешті-решт перестали говорити мовою війни, а почали говорити про те, як організувати країну, як організувати життя для людей. Бо зверніть увагу, у всіх виступах, які звучали в ці дні, практично не було сказано, а що зроблено в економічному і соціальному плані. А людей, що найперше, це хвилює. Я б, з свого боку, аналізуючи причини розпаду Радянського Союзу і наслідки того, що відбулося, підготував і публікував статтю. Вона називається так: «Крах СРСР. Історична закономірність чи некомпетентне керівництво». Я присвятив її своєму батькові і таким, як він, людям, які все життя дуже тяжко жили і працювали, а тепер їм сказали, що вони не так жили, не в те вірили.
І я думаю, що свято, воно потрібно, а для того, щоб ми сказали, як ми далі організуємо країну.
Ну, незабаром розпочне роботу чергова сесія Верховної Ради України. Чи буде вона спекотною у переносному розумінні цього слова, чи варто очікувати вкотре блокування трибуни, затим перевиборів, чи все ж таки здоровий глузд візьме вгору над такими політичними амбіціями окремих депутатів?
Я думаю, що ні. Здорового глузду дуже мало, і голос розуму не чути. Я думаю, що це буде стояти суцільний гвалт. Це будуть суцільні звинувачення і заклики до відповідальності. І щонайперше будуть кричати ті люди, яким варто було б помовчати, в яких за душею нічого немає. Але це така природа, в принципі, українського парламентаризму. І я думаю, що позитиву буде недостатньо. Хоча зрозуміло, що потрібен діалог і щонайменше треба дати відповіді на ключові питання. Перше, як вижити людям, у тому числі з комунальними тарифами. Тим більше, що субсидії зменшуються і зменшується кількість людей, які можуть їх отримати. І я думаю, що в першу чергу будуть потерпати ті, які можна віднести до середнього класу, до інтелігенції, вчителі, медики, в яких сукупний дохід на душу населення досягає там 1940 гривень, а відтак вони жодних субсидій не можуть отримати. Ну, скажімо, я своїй матір запитував, чи оформила вона субсидію. Вона мене запитує, що це таке. Я потім спілкувався з її такими, я сказав би, ровесницями, які ще залишились на вулиці, і ніхто не знає, що таке субсидія. Тим більше ніхто не знає, як заповнювати ці документи і як подавати декларації. Я думаю, для такої категорії людей треба було б, очевидно, ввести ці доплати у пенсію, да, і щоб не мучити їх із різного роду паперами, хоча стверджують, що їх небагато.
І все, да.
Друга проблема, я вважаю, що вона є першорядна, це проблема охорони здоров'я. Розумієте, все тримається на плечах подвижників, і мене дивує, коли говорять про те, що перша реформа, яку нове керівництво сфери охорони здоров'я зробило, це відкрили доступ до реанімації. І коли я спілкуюся з лікарями, які працюють в реанімації, вони кажуть, та в нас і так доступ відкритий. Бо без підтримки рідних, близьких ми б не могли рятувати життя. Вони б краще нам допомогли, щоб бинти були. Я не кажу вже про дороговартісні ліки. Ну, скажімо, як можна в Житомирському онкодиспансері лікувати людей, коли немає препаратів для хіміотерапії?
І, по суті справи, на руках медики тримають людей. І третя проблема – це проблема освіти. Зараз відбуваються педагогічні конференції, і я на них присутній, і доводиться чути з боку керівництва, що в нас жодних проблем не існує. Але що робити з малокомплектними школами? Розумієте, вони перед загрозою закриття. А сьогодні в Житомирській області 19 шкіл, у яких менше 25 учнів, і 188 шкіл, у яких менше 50. Їх закриють. А це означає, що треба зачинити село, бо сьогодні в багатьох селах єдине місце, де люди можуть зібратися, це школи. Кажуть, що програма працює у нас шкільний автобус. А шкільний автобус у нас дітей по області, знову ж таки, підвозять 411 шкіл. Але з них половина – це рейсові автобуси. Якщо в школу, скажімо, Ваславська гімназія Пулинського району, дітей привозять о 7:30 ранку, а потім забирають о 16:30, а харчування практично система зруйнована, кинули все на місцевий бюджет, як бути цим дітям голодним? На превеликий жаль, всі торохтять про реформи, а не вирішуються оці проблеми, я не кажу вже про інше, про підручники, да? Про рівень забезпеченості вчителів і таке інше. Тому я глибоко переконаний, і скільки в мене вистачить сил, енергії, можливостей, буду закликати і Верховну Раду, і депутатів, давайте ми визначимо, що сьогодні ключовими пріоритетами для країни є система охорони здоров'я і система освіти, і це питання фізичного здоров'я, питання морального, духовного здоров'я, питання, по суті справи, майбутнього нації, для того, щоб підтримати у першу чергу ці сфери.
Я от, коли ви говорили про освіту, згадав, що от кожен новий уряд починає з реформи освіти. Я не знаю, можливо, це і добре з одного боку, а з іншого приходить один уряд, щось змінює, приходить інший уряд, щось змінює. От як ви вважаєте, чи потрібно, якщо ми вже напередодні, як кажуть, 1 вересня, хотів глибше дізнатися вашу думку, можливо, треба вже, ну, не раз назавжди, але якийсь сталий розвиток і реформу освітньої галузі, а не впроваджувати, що там 2 роки, що 4 роки нові, нові зміни.
Я скажу, на превеликий жаль, серед подвижників системи освіти, до яких я відношу і міністра освіти нинішнього Лілію Гриневич, є люди, які мало що розуміються, але переписують зарубіжний досвід і намагаються накинути за відповідні гранти на українську систему. Ми мали дуже гарну систему фундаментальної, такої ґрунтовної підготовки молоді. Повірте, я це можу стверджувати з огляду на те, що я читаю лекції і в Україні, І читав у багатьох зарубіжних країнах лекції, і в мене є з чим порівнювати. Разом з тим, ви розумієте, коли не підведена фінансова база, коли ми просто красиві пишемо формули, красиві статті, але вони не забезпечені фінансуванням, все це провисає і втрачається довіра до, власне, того, що називають реформами. Ну, скажімо, прийняли закон про вищу освіту, він не працює. Більше того, він породив дуже багато проблем в сфері управління, коли з'являються чергові надбудови, росте адміністративний апарат, і кожен шукає собі роботу. І всі контролюють, замість того, щоб організовувати процес. Далі прийняли після тривалих дискусій конче необхідний закон про наукову і науково-технічну діяльність. Бо якщо ми не будемо займатися інноваціями, Україна відстане назавжди. По суті справи, закон цей не працює. І Академія наук, і взагалі наукова сфера поставлена на рівень виживання. А якщо сказати точніше, воно потихеньку все згасає. Те ж саме я боюсь, що може бути щодо такого базового закону про освіту. І я неодноразово і в своїх виступах, і в зверненнях закликав до того, якщо ми приймемо цей закон, то треба записати одну норму, що цей закон набирає чинності і починає діяти лише тоді, коли буде виконана норма цього закону, що фінансування системи освіти повинно складати 7% від ВВП країни. Якщо ні, то нічого городити тин, бо зруйнують те, що було. <laughs> Скажімо, сьогодні шкільний автобус, да? Вартість одного автобуса, так щоб наші глядачі це зрозуміли, 1 600 000 гривень. Я не кажу про всі інші накрутки. Кажуть, що 70% дасть держава, вона начебто виділила 300 мільйонів, але 30% треба, щоб дали місцеві бюджети.
Угу.
У багатьох з них цих грошей немає. Я не кажу вже про те, що немає доріг. Я не кажу про те, що щойно вже було, щойно було сказано. А всього-навсього 300 мільйонів сказали, що виділили. А цих коштів, ну, явно недостатньо. Тобто проблема чіпляється за проблему, і треба, мабуть, забезпечити комплексний підхід. І ще один момент. Коли зараз проводять укрупнення територіальних громад, то виникає питання за логікою, якщо йти, що на території цієї громади буде одна школа.
Ну так.
А як цих діток перший клас, там, 11 клас, як їх підвозити? Коли треба цій дитині в першому, другому, третьому класі, мабуть, ще в день її покласти спати і декілька разів дати їй щось поїсти. На превеликий жаль, ніхто не хоче думати про це. І на прикладі бодай одного району, одних населених пунктів показати, як організувати цей цей процес. Це дуже чутливе питання, і я сподіваюся, що, може, Верховна Рада якось прокинеться врешті-решт і погляне конкретно на те, що відбувається в тому числі і в цій сфері.
А на які ще сфери варто звернути увагу, окрім зазначених вами сьогодні, депутатам на наступній сесії, яка незабаром розпочне свою роботу?
Це питання безпеки людей. Сьогодні ми повинні сказати, що у нас розгул бандитизму. І люди в сільській місцевості, особливо самотні, вони збираються, почергово ночують в тій чи іншій хаті, бо вони бояться, що за ці 200 гривень можуть прийти, пограбувати і навіть людину придушити. Знаєте, мені моя мама старенька говорить, я беру палки і кладу їх біля ліжка, якщо будуть лізти в вікно, я буду там у це вікно цими палками
Відбиватись.
бити і буду відбиватись. І, знаєте, без сліз це не можна слухати, бо я пам'ятаю своє дитинство, що в нас ніхто не замикав хати. Якщо віничок стоїть під дверима, це означає, що в хаті нікого немає, що люди або на городі, або працюють у ланці чи на фермі. А сьогодні все треба ховати. Я не кажу вже про крадіжки, про викрадення автомобілів, худоби, тракторів. І це проблема. І нарешті ключова, щоб держава виконала свої зобов'язання індексувати заробітні плати і пенсії хоча б на рівень інфляції. Ми зараз бачимо, що гривня знову почала падати. І спеціалісти говорять, що це ще не вечір. І треба забезпечити виживання людей поруч з тими проблемами, про які ми щойно з вами говорили.
Угу.
Крик людський – це проблема здоров'я. Із 100 звернень, да, 99 – це буде питання, немає коштів, щоб провести лікування, хіміотерапію, заміна суглобів, лікування очей, ну, серцево-судинні захворювання і таке інше. І просто людина стоїть, плаче, і їй треба щось сказати. А головне – допомогти.
Ви кілька наших зустрічей тому говорили, що безвізовий режим, ну, мало хвилює ваших виборців. І все ж таки про це наголошує держава, що він буде ось-ось прийнятий, і українці зможуть їздити без віз до закордонних країн. Чи дотримуєтесь ви з такої ж думки, що він зараз не дуже важливий для нас?
Ну, в принципі, якщо вже почали цю дорогу йти, то треба її завершити. Да? І ввести безвізовий режим, я сподіваюся, що це дасть можливість молоді
Угу.
спробувати отримати освіту за кордоном, скажімо, в тій же Польщі, які радо приймають наших юнаків і дівчат, оскільки у них також є проблема демографічна, а вузи не потрібно закривати. І дуже багато, особливо з цих прикордонних областей, молоді там вчиться. Я з ними зустрічав, вчаться і працюють, так як це прийнято в західних країнах. Але разом з тим, дивлячись на те, що відбувається, я думаю, що в цьому році може ця проблема і не бути закрита. Бо правильно кажуть нам представники Європейського Союзу, західні дипломати, якщо ви щось пообіцяли, то виконуйте. Якщо ви не можете виконати, то ви не обіцяйте. А у нас так виходить, що у нас декларують принципи, а не живуть за принципами, а граються цими принципами. І я мушу сказати з сумом, констатувати, що дуже погана західна преса в оцінці стану України і перспектив України. До речі, я в ці святкові дні намагався промоніторити головні західні видання і подивитися, що вони пишуть щодо України. Ви розумієте, тут ще одна постала проблема, на яку варто звернути увагу, що всі країни Східної Європи, і Україна не виняток, починають переглядати свою історію для того, щоб знайти основу для організації життя так, як планує влада. Інколи це називають переписування історії, я так м'яко скажу, перегляд історії. Але біда полягає в тому, що кожна країна, яка переглядає свою історію, вона зачіпає інтереси сусіда свого. І виникають конфлікти на ґрунті історії, яка стала інструментом політики. Простий, очевидний і показовий приклад – це взаємини України і Польщі. Польща завжди виступала в ролі адвоката України в Європейському Союзі, а зараз українсько-польські відносини, не дивлячись на візит президента Дуди і ті декларації, які вони прийняли із українським президентом, ці відносини, особливо в цій сфері гуманітарній, вони зайшли в глухий кут. І треба, очевидно, нам демонструвати обережність і виваженість в тому плані, щоб не посваритися іще на цій основі. Бо Україна не може втрачати союзників, вона повинна їх прирощувати.
Ну, багато розмов точиться і навколо теми декларування, електронне декларування високопосадовців. Машина не запрацювала, образно кажучи. Прем'єр-міністр Гройсман встановив останній термін, 1 вересня, щоб це все вже розпочало роботу. Як ви вважаєте, ситуація з цим Вирівняється, і чи дійсно високопосадовці, які мають мільйонні статки, будуть правильно, щиро і достеменно заповнювати ці є-декларування, є-декларації?
Я повинен вам сказати, що це стосується не тільки високопосадовців, це дійде аж до депутата сільської ради і сільського голови.
Угу.
І разом з тим, раз Україна підписалась, що вона виконає і цю позицію, вона її повинна виконати. Хоча й так зрозуміло, коли подаєш декларації, які кругом публікуються, що там вже є очевидним те, що є. Це перший момент. Другий момент. Я так от прогнозую, що це призведе до ще дальшого розмежування влади і суспільства.
Чому?
Тому що, розумієте, коли люди побачать, як вони живуть, і побачать, що декларують представники влади, їх близькі, там, рідні оточення, вони ж любити не будуть владу. І, на превеликий жаль, це буде переноситись на всю країну.
Угу.
І, ви знаєте, це дозволить підтвердити ті слова про те, що День Незалежності, він продемонстрував незалежність влади від народу, народу від влади. Коли натомість потрібно нам сьогодні знову ж таки знайти спільну мову, спільні позиції і згуртувати країну для того, щоб вирішити ту безліч проблем і викликів, які стоять перед Україною. Тим більше, я вам скажу, що ці виклики стоять перед всім світом. І світу буде не до України. Ви ж розумієте, що Сполучені Штати Америки, вони займаються своїми виборами. Їм зараз не до України. Ви розумієте, що Обама, який отримав Нобелівську премію миру, він хоче продемонструвати, що в Україні є якесь замирення для того, щоб сказати, що він з успіхами залишає свою посаду. Сьогодні на господарстві, так грубо кажучи, в Європі залишилась лише одна Меркель, яка тримає чітку і послідовну позицію. Але Меркель підтискують вибори. І вона бачить, що вона втрачає голоси і підтримку, і їй також треба думати, які вжити рішення і заходи, які б дозволили їй, як мінімум, не отримати поразку на наступних виборах. У Франції також вибори.
Так.
Да? Англія зайнята зараз собою, і той сприятливий момент, коли увага була прикута до Європи, він фактично вичерпаний. Я не випадково сказав, що сьогодні преса не дуже гарна, а вона впливова. І політики на Заході читають і роблять відповідні висновки. Ситуація не на користь України. У нас зачиняється вікно можливостей.
Угу.
І треба нам зробити все, у тому числі Якщо ми щось пообіцяли, то треба виконати.
І впродовж теми освіти, з якої ми, власне, і розпочали розмову, знаю, що ваш заснований вами благодійний фонд «Майбутнє Полісся», він таку символічну назву носить, багато робить для того, аби підтримувати молоді таланти вчителів, педагогів, дітей, їх батьків. От напередодні 1 вересня ви також, мабуть, велику роботу провели.
Ну, звичайно, в тому плані, що спільно стояли, щоб деякі школи не закрити. Ну, скажімо, в Баранівському районі мали закрити школу, в якій 78 учнів.
Угу.
Я 1 вересня туди піду обов'язково. Інтерактивну дошку ми там подаруємо, дитячі майданчики, підручники. І, звісно, це гранти для молоді. Вони невеликі кошти, але я думаю, крім всього іншого, це і моральна підтримка. Я вважаю, що сьогодні треба нам отих людей, яких ми вважаємо, що вони талановиті, але не талановитих дітей нема, їх треба підняти, допомогти їм розкрилитись, вселити віру в себе для того, щоб вони стали гордістю батьків і окрасою країни. Хоча повинен сказати, що ця війна клята, вона частково переключила можливості, які були, на інші потреби.
Дякую, Володимиру Михайловичу, за участь у нашій програмі. Бажаємо вам успіхів. Вам, шановні телеглядачі, також дякую за увагу. Дивіться телеканал «Житомир». Нехай щастить. До побачення.